Пройшов рік. Багато чого змінилося, але в нашій історії не була поставлена крапка.
You know it's your home to party. We gotta show up and fuck up the party. We gotta show up and work out the hardest. Throwing that out, gotta show us somebody. 3, 2, 1, dialing, then whipping the body. Strip on the live, strip all of that. Got out that alley, turned into a Mozzie. She see a thotty, then you feel like Gotti.
Знаєте, це як ситуація з Кані Вестом.
Answer to cancel, like this whole Kanye West.
Кані Веста відмінили всі його партнери.
Kanye West is being canceled by all his organizations and the best way to handle Kanye West is the way Lex Fridman have a conversation with him and correct all the things that he says you think are wrong, that you think are generalized, or you think are misrepresentative of the truth.
Кращий спосіб стримати Кані Веста – зробити як Лекс Фрідман. Поговоріть з ним, змусьте його змінити свою думку на ті речі, про які він каже неправильно, або речі, які він узагальнює. Слова, які, на вашу думку, спотворення правди.
Ми закінчили на тому, що Кан'є залишився у розбитого корита. Загинайте пальці. Розірваний контракт з Adidas, розірваний контракт з Gap, бан в Твіттері, купа фінансових і репутаційних втрат. Зазвичай люди, котрі знаходяться в такій ситуації, просто приймають факт того, що їх кар'єрі прийшов кінець, або йдуть туди, де їх приймуть. Як умовний Бардаш, їдуть у Росію, де відіграють хулів, яких образила влада, а таких дуже люблять використовувати для пропаганди. І Кан'є так само міг або піти зі сцени і доживати життя на сотні мільйонів, котрі він заробив за 20 років, або піти до республіканців, розповідати, як ліберальний світ його травмував. Але він вирішив, що третє все ж таки дано. В цьому відео покроково ми розберемо основні події, які сталися з нашим головним героєм за цей рік, і підсумуємо це тим, як все ж таки Кан'є подолав культуру відміни.
Shit, Vultures is us as a group.
Vultures – це група, це альбом номер один у світі.
It's the #1 album in the world.
Say that again.
Number one album in the world. Number one single.
Топ-1 сингл. Ми дуже довго обговорювали про те, щоб зробити разом альбом.
We've been talking about doing the album for a long time. And last year I went by his birthday party, and we talked about just getting in the studio.
І в минулому році була вечірка на честь дня народження, і ми розмовляли про те, щоб разом записатися на студії. Я повернувся з Японії, де в мене був концерт, і Кані також там був.
And I went out to Japan. I had a show out there. He was out there at the same time.
Я підійшов до нього і сказав: "Йоу, я хочу, щоб ти став виконавчим продюсером мого альбому".
I came at him like, yo, I want you to executive produce my album. We ended up doing this song that we got called Burn.
І ми зробили разом пісню Burn.
And it was like, fuck it, let's just do the whole thing.
І ми такі: да ну його нахуй, давай їбанем цілий альбом.
Ми йшли до цього довго. Кан'є не випускав студійних альбомів понад 3 роки. З моменту релізу, скажу відверто, провальної Donda 2, після якої сталися ті самі події, через які Кан'є, певно, думав про альбом останнім чином. Першочергово в інеті гуляла інфа про те, що 20 травня 23-го року вийде альбом під назвою Man on a Boat, а потім те, що альбом вийде восени і буде мати назву Yeezy.
Але здебільшого це розносили поносні пабліки про реп, де через три пости реклама пальоних кросовок і каналів або TikTok. Да, відкрию вам секрет, якщо на сторінці будь-якого музиканта на сайті Genius з'являється новий реліз, то це не значить, що він має вийти. Навіть зараз у Playboi Carti висить I Am The Music, трек-ліст якого повністю состоїть із треків, які гралися на концерті або були випущені синглами на Ютубі і в Інсті. Кан'є не мав майданчику, на якому міг би вийти на зв'язок і сказати хоч щось. Понад рік про нього знали тільки від папарацци, в той час як він подорожував світом зі своєю новою дружиною Б'янкою Цензорі. Але в один момент з'являється це. І на реп-ком'юніті спускається новина, що новий альбом буде спільним релізом з репером Ty Dolla Sign. І пошла жара. Загинаєте пальці вдруге. То він хотів презентувати альбом в Італії, але Listening Party відмінили. То він каже, що ось в листопаді альбом, але він не виходить. Випускає сингл. Потім 15 числа все ж таки проходить Listening Party в Майамі. Гошу Рубчинського наймають головним дизайнером бренду Yeezy. Кан'є косплеїть хлопчика, який кричав "Вовки", але кричав він не "Вовки", а Гітлер на стрімі, про який він не здогадувався. Потім каже, що 12 січня альбом, бере Єралаша як модель для мерчу, але про це пізніше. І нарешті з'являється дата альбому. Кан'є повертається в Інстаграм, і після 3 місяців порожніх обіцянок ми отримали його. Vultures я вважаю дуже недооціненим релізом. Здебільшого його засрало за тексти. Кан'є – це Кан'є, і тому якщо Кан'є про щось думає, то Кан'є не думає, чи варто це казати чи ні. Він скаже.
Йо, Тейлор, я дійсно радий за тебе, я дам тобі закінчити, але у Бейонсе один з найкращих кліпів усіх часів! Один з кращих кліпів усіх часів!
Тому в альбомі є вкиди і про євреїв, і про Тейлор Свіфт, і про Україну не забули. Але по правді я хотів би перепитати умовного Ентоні Фантани, який дав альбому оцінку Unreviewable, в перекладі дослівно не підлягає огляду чи неможливо оглянути. You can separate art from artist? Взагалі згоден з цим коментарем. І правда, чого ж тоді у Кінг Вона є слухачі, коли він читає про кримінал і банди, бувши буквально людиною, скажімо так, з подвійним ремпейджем, або ж з кілстріком більше ніж 10, ви зрозуміли. Чекаю Unreviewable на Daily, тому що на пісні R.I.P. є рядки, і через 5 років він буквально намагався, ви поняли. Чекаю Unreviewable на сольник Леннона, тому що він казав, як круто жити в мірі, добрі і позитиві, при цьому утримуючи своїх дімпрацівників як рабів. Чому ми не заборонимо трек Take Care Race, в якому він буквально описує злочин, за який йому дали 55 років у в'язниці? Або ж чому ти, Фонтана, продовжуєш оглядати альбоми Бурзум? Чи для всіх інших термін смерть автора ми примінити можемо, при тому, що вони буквально описують кримінальні справи, а в випадку Кані і згадок євреїв в текстах це стає фу-фу-фу, моє ліберальне серденько зараз не витримає.
Я особисто радий, що Vultures вийшов. Мені все одно на ці тексти. Від людини, яка написала "You try to play nice, everybody just took advantage, you left your fridge open, somebody just took a sandwich", я не очікував більшого. Якщо ви хочете ультразмістовний текст з семиетажними римами, послухайте A$AP Рока чи MF Doom, тому що Кані ніколи не був сильним текстовиком. Музично я б сказав, що це змішання ідей Їзуса і The Life of Pablo. Альбом доволі різноманітний, тут як і радіохіти з приколами, притаманними Кан'є, госпел треки, так і Brazilian funk. Да, нахуй ідіть, ті, хто каже, що треба казати фанк, спочатку послухайте, що таке фанк, і послухайте свою ссаніну, а потім щось пишіть. В общем, мішанина з жанрів, але через те, що це робив Кан'є, це не звучить як альбом зі зрізом актуальних на той момент стилів. Тому що у Кан'є є свій почерк і свої методи написання, використання вокальних семплів як інструмент, любов до соулу і фанку і його підхід до написання драмок. Мій особистий фаворит з альбому — це трек Hood Rat. Дуже недооцінена композиція з дуже крутим інструменталом і доволі непоганим по міркам цього альбому текстом.
You look like a piece of hallelujah, wrapped up in have mercy, Lord.
Але тут є певні проблеми зі зведенням, і це дуже добре чути. В принципі, основна проблема Vultures як не те, що альбому, а цілої ери в житті Кан'є, це те, що ідеї шикарні, а реалізація хромає. Окрім музики, та ж хуйня з мерчом. У мене є дві кофти Vultures з обкладинкою і з лого. І переднє лого після першого просування в іншому режимі просто стерлося. І я такий не один. А на лонгу з обкладинкою матеріал принту взагалі інший, типу, що це за хуйня? Ви буквально зробили лонг, який виглядає краще і гіршим по якості. Задумка з трьома альбомами 9 лютого, 8 березня і 3 травня, яка, судячи з усього, була ще одною шизоідеєю Кан'є, на рівні Yeezy Porn. А ця ера дуже неоднозначна, при цьому піку своєї неоднозначності вона досягла з релізом Vultures 2, але враховуючи, що ми йдемо по хронології, про нього я розповім після другого успішного проєкту, який допоміг Кан'є повернутися вже не тільки у музику, а й у моду.
I'm going to make this shoe be $20.
Я збираюсь продавати це взуття за $20.
And money isn't real, so that means the world should be eventually free.
Гроші – це фальш, і це означає, що світ має бути безкоштовним.
So I'm going to manifest the world being free.
Я покажу, що світ безкоштовний.
My dad, he lives in a DR, and he says, anything that you put in the ground grows.
Мій тато казав, типу, все, що ти садиш у землю, виростає.
So why do people still go hungry?
Тоді чому люди все ще можуть зголодніти?
Історію бренду я вам розповідати не буду. Всі бачили ці кросівки, мабуть, також це худі. Факт в тому, що Yeezy – це, певно, один із головних стрітвір брендів сучасності, але після розірваних контрактів майбутнє бренду здавалося дуже туманним. Бестселери компанії і те, що я вам продемонстрував, це колаборації з Adidas і Gap. А так як контракти були розірвані, то і товари перестали розроблятись. Але пам'ятаєте, в першій частині я казав, що Кан'є ходить по місту в носках?
Так ось, це був один із перших семплів Yeezy Pods. Взуття, яке можна носити вічність і воно не буде калічити ноги. Окрім Yeezy Pods, також з'явилися ці товари. Перші тиражі мали прайс в $200 за подси і 100 за лонгсліви. І якщо ви скажете, ти ж тільки що казав, що в тебе принт стерся, за що тут платити $100, перша лінійка робилася з більш якісних матеріалів і розроблювалася в Італії. Але після того, як Каньє бере креативним директором в Yeezy Гошу Рубчинського, все трошки змінилося. Да, хочу зазначити, що подси і кофти Vultures з лого – це не робота Рубчинського, а лонго з обкладинкою – це картина Каспара Девіда Фрідріха, автора також цієї відомої картини. Вони почали працювати над їх дизайном і фасоном до приходу Гоші. Да і цей єбаний бездар ніколи б в житті не зробив щось на рівні цих лонгів. Його вважають піздець революціонером, але давайте по чесноку. Ви готові до цієї розмови. Батяні всього східноєвропейського стрітвіру – це наші слони под мост. По факту всі модні движухи відбувалися в Києві і Одесі, російський стрітвір настільки убожество, що навіть в лапках самий стильовий репер Росії Фараон в свій час приїжджав сюди і робив колаби з Подмостом, а не зі своїми співвітчизниками. Рівень ру стрітвіру – це принти з Пінтересту, перепижені 300 разів дизайни у Рік Оуенса і Баленсіаги і просто говноєдство. Якщо ви вважаєте, що написати на світері «Росія» або «Спаси и сохрани» – це піздець яка революція, то ви відсталий. Ви можете парувати тим, що Гошу носили американські зірки, але, ну чесно, для америкосів культура рашки – це в принципі дуже казковий світ, на який вони люблять накладати легенди. Тож те, що вони носили шмотки типа, який мав коннекти з Comme des Garçons і в принципі з Заходом, це не значить, що одяг був піздець революційний. Мій point ви почули. А тепер що змінилося? З приходом Гоші Каньє вирішує втілити у життя свою давню мрію – зробити high-fashion шмот, який буде доступний усім. Після цього на всі речі на сайті Yeezy був встановлений прайс в $20. І це просто розірвало все. Якщо ви думаєте, що це типу щось на рівні Баленсіаги і Рік Оуенса, типу за межами інтернету не побачиш, то я б не сказав би. Я бачив не дуже багато речей з дропу Yeezy в Україні, але коли я був у Варшаві, певне чорних псов і Yeezy Подсів я бачив за 2 неділі більше, ніж 350 Yeezy за все життя. Речі продавалися до червня, на даний момент продажі на сайті закриті. Але я уявляю, скільки грошей вони заробили. Для вашого розуміння, за 3 дні Yeezy продали речей на 19 мільйонів доларів. Якщо підрахувати і навіть розділити на 2, посилаючись на те, що в перші дні новина розірвала інтернет, але хайп трошки спадав з часом, то все одно виходить 1 мільярд 140 мільйонів доларів. Хоча, я думаю, сума там набагато більше. А тепер уявіть їбало Демни Гвасалі, який відмовився зробити шмотку за $20 по ініціативі Каньє.
Boy, don't play with me, you know I'm Ooh, swerving in the lamb off the lot. 5% to 10 with no top.
Що можу сказати про Vultures 2? Почали за здравие, закончили за упокой. За що ми любимо Каньє? За його унікальність, унікальність музики, ідей, за його почерк, про який я казав раніше. За що ми полюбили Ty Dolla на першому Vultures, за його мелодійність, відчуття біту і шикарні парти. Чи є тут щось з цього? Ні. Ви читали склад продюсерів Vultures 2? Тімбаленд, П'єр Борн, Джеймс Блейк та в кінці кінців сам Каньє. І склад продюсерів звучить як головна причина, по якій альбом має бути шедевром, який в River на релізі не було чутно вокалу за бітом. В My Soul вокал Тая звучить в ліве вухо, реверб від нього в праве, а бек-вокали розведені в обидва вуха. Field Trip взагалі вирізали найкращий парт з пісні.
I took her back to the B&B. I be blowing up back out like TNT. Niggas blowing up, phone up, it's D&D. I'm like, say what you want, you not seeing me. Ain't no dirt on your shovel, you pay the fee. Yeah, we heard about you. BITCH, capital the letter B. Let her shop at Chanel, only time she could rock a C.
Я не буду казати про зведення, яке було просто інфернальним, блять, тому що його кожен день змінюють. А небайдужі навіть зробили цілий сайт, на якому ви можете відстежити, як конкретно патчать Vultures. Ви можете сказати, так з The Life of Pablo було так само. Його теж перезводили вже після релізу, да, але The Life of Pablo був крутим релізом, повним ідей, крутих мелодій і в принципі того, за що можна зачепитись. Повертаємось у початок блоку, і як я казав, тут немає нічого. Є Slide і Sky City, безкомпромісно круті треки. Є реально крутий Field Trip, ну прям хітяра, але його вже 3 місяці назад злили за 10 тисяч доларів в кращій якості, ніж він був на релізі. Є Fried, який прям жорстко підключить у вуха, але це просто спроба повторити успіх Carnival. Промоушени Husband нормальні, але я це вже чув. Це просто те саме, що я чув на якійсь умовній Донді. 530 це взагалі трек Трансформер, шитий фанатом з трьох інших треків, який Каньє просто скачав з Ютубу. Але ну по факту, я розумію, що цей альбом це відмив бабок. Я здогадувався про це на релізі, але моя думка укріпилася, коли вони почали продавати Digital Deluxe, кожен трек з якого коштує 5 доларів. Але це ще не все. Треки, які вони продають по 5 доларів, лежать на Ютубі вже по декілька років і звучать краще за те, що вони продають. Але давайте подивимося на це з іншої сторони. У альбому дофіга слухачів. Він в перші дні набрав більше за першу частину. Скрипя душою, я скажу, що у альбому був потенціал, і з патчами його стало вже більш приємно слухати. Але це не відміняє факт того, що альбом я вважаю дуже слабким. Не те, що на фоні першого Vultures, а в порівнянні навіть з Jesus is King, який вважали найгіршим альбомом Kanye, акапели якого були записані на iPhone. Просто що б я тут не перерахував, як би не гівнив цей реліз, але його, повірте, будуть слухати. І будуть слухати мільйони, тому що це альбом Kanye.
And so you want the brightest minds to be these professors, and then you mute them, and they have nowhere to go.
Ви хочете, щоб найяскравіші розуми були професорами, і потім ви закриваєте їм рота, і їм нема куди йти.
And you might a guy now that went from being someone's favorite professor to he's working at Starbucks like he was back in school or like he was back in high school.
Тож ви зробите із людини, яка була чиїмось улюбленим професором, працівника Старбакса. Ніби він повернувся у шкільні роки.
Тож, на твою думку, голоси зла та ненависті теж заслуговують на те, щоб бути почутими.
Yeah, it deserves to be heard, and we deserve to ask why.
Так, вони мають право бути почутими, і ми маємо право запитати їх, чому вони так думають.
В кінці кінців, чи подолав Kanye West культуру відміни? Давайте поміркуємо. Він випустив, мабуть, головний реп-хіт року, який тримав топ-1 у чарті Billboard протягом 19 тижнів, і це стала перша за 13 років пісня Kanye, яка досягла топ-1 в Billboard Top 100. До моменту випуску альбому We Don't Trust You від Future і Metro Boomin, який вибив Carnival з першого місця за рахунок біфа двох гігантів індустрії Кендріка Ламара і Дрейка. Він не те що повернувся у фешн-індустрію, а вивів свій бренд на новий рівень, тому що за виключенням колаборації з Gap, саме в одязі Yeezy не ходив ніхто, за виключенням фанатів. А Yeezy сприймався як бренд крінжових кросівок з базару, які згадували тільки в випадках епатажних мувів на кшталт лонгсліву з написом White Lives Matter, повністю ігноруючи інший одяг, який був дуже крутим і унікальним. Тут же просто величезні продажі без будь-якого промо чи скандалів. Він випустив доволі суперечливий альбом, але при цьому він активно слухається. Люди активно ходять на listening party другого Vultures і дефають його, незважаючи на кілотонни хейту. В кінці кінців Кан'є сам по собі став більш спокійним і закритим після всіх скандалів. Я не знаю, що впливає на це, його власні спроби тримати себе в руках або його оточення, але сподіваюсь, це
Ти не Гітлер, ти не нацист, ти не заслуговуєш на те, щоб бути демонізованим.
Що ж, я також бачу хороше в Гітлері.
Well, I see good things about Hitler also. The Jew, I love everyone.
Євреї, я люблю всіх.
I'm done with the classifications.
Я більше не розділяю людей.
Every human being has something of value that they brought to the table, especially Hitler.
Кожна істота має право на існування. Особливо Гітлер.
більше не повториться. Що таке відміна? Це ситуація, в якій ти втрачаєш свою репутацію, коло спілкування, гроші і кар'єру. На момент 2023 року можна було сказати, що Кан'є відмінили. В нього не було контрактів, він втратив більшість своїх грошей і втратив свою репутацію. На момент вже 2024-го ми маємо два нових альбоми, які розривають чарти, величезні продажі його одягу, фіти з великими артистами і фанатів, які підуть за ним, незважаючи уваги ні на що. Він повернув все, що втратив за 2 роки, і готовий йти далі, маючи за собою одну з найкращих дискографій в репі, мільйони фанатів і вірних йому інфлюенсерів поруч з собою. Свою культурою відміни ви не зможете відмінити культуру.
There is no Utopia without Kanye West. There is no Travis Scott without Kanye West. There is no Rome without Kanye West. Make some noise for Ye!